Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготую легкий, швидкий в приготуванні і смачний пиріг з лавашом та сиром. Для приготування пирога з лаваша, сиру та твердого сиру треба взяти сир двісті п'ятдесят грамів, твердий сир двісті грамів, лаваш прямокутний два штуки, яйце чотири штуки, молоко двісті мілілітрів, сіль, перець за смаком. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Для цього рецепту також можна взяти моцареллу. Пересипаю сир в окрему миску. В іншу високу миску виливаю чотири яйця, розмішую їх і додаю чорний мелений перець і сіль за смаком. А для балансу смаку висипаю пів чайної ложки цукру. Перемішую і виливаю склянку молока. Яєчно-молочна суміш готова, і саме час підготувати форму, в якій я буду випікати пиріг. Промазую форму шматочком вершкового масла. У мене прямокутна форма з невисокими бортами. Два прямокутних листа лаваша розрізаю таким чином, щоб вони добре розміщувались у формі. Їх також можна просто розірвати на невеликі шматочки. Робіть так, як вам буде зручніше. Змочую листи лаваша у яєчно-молочній суміші і викладаю в форму. На листок викладаю декілька ложок сиру, розрівнюю його. А зверху на сир сиплю тертий твердий сир. Я умовно поділила твердий сир і сир на три частини. Накриваю начинку шматочком лавашу, який я попередньо змочила в яйці і молоці. І знову сиплю начинку з сиром. І так повторюю далі. Наверх пирога кладу два шматки лавашу і виливаю яйце із молоком, які залишились у формі.
Зверху пиріг посипаю твердим сиром. Ставлю пиріг в розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пиріг приготувався і добре запікся, і тепер його можна розрізати, щоб подивитися, який він всередині. Приготування приблизно займе десять-п'ятнадцять хвилин і двадцять хвилин випікання. Все швидко і без зайвої метушні. Всередині багато начинки і тоненькі листи лаваша. Прекрасне і смачне поєднання. Всім смачного і до нових смачних рецептів!